Про головне – події в Харкові та області дванадцятого серпня. Леонардо ді Капріо став продюсером фільму про Харків. У центрі сюжету – порятунок тварин із харківського екопарку у дві тисячі двадцять другому році. Документальний фільм «Checkpoint Zoo» в Україні знімав режисер Джошуа Земан. Стрічка вже здобула тринадцять нагород міжнародних кінофестивалів. Після прокату в США її покажуть в Україні, відзначили в прес-службі екопарку. У Харкові з'явився сучасний вічний вогонь. Інсталяцію з металу встановили під час реконструкції скверу в центрі. Роботи проводили через зсув ґрунту, що стався внаслідок російських обстрілів, повідомляла міськрада. Інсталяція, за оцінкою архітектора Максима Розенфельда, відходить від радянського трактування та пов'язана з давньою історією Харкова. Зокрема, нагадує про сигнальні вогні, які запалювали поблизу козацьких фортець. Також у Харкові укріпили пам'ятник засновника міста, який місцеві знають як козака Харька. У мерії відзначили, що мішки з піском та сітка, якими закрили монумент у дві тисячі двадцять другому, вже потребували заміни. Тож конструкцію накрили новим шаром сітки. Так само нещодавно оновили захист пам'ятника незалежності. На черзі монумент Тарасові Шевченку. дев'ятсот тисяч гривень має повернути державі підрядник, який зводив фортифікації на Харківщині. Відповідне рішення прийняв суд за позовом Харківської обласної прокуратури. Прокурори пояснили, в лютому минулого року ХОВА уклала з ТОВ договір на двадцять два мільйони гривень. Підрядник отримав аванс у розмірі дев'ять мільйонів дев'ятсот тисяч. Він мав закупити матеріали, а після завершення робіт підтвердити їх використання актами або повернути, якщо щось залишиться. Строки виконання робіт були критично важливими, але ТОВ порушило встановлені терміни, а залишок коштів не повернуло. Тому їх забирали через суд разом із штрафом і пенею. Поїзд до Харкова потрапив до трійки найбільш популярних в Україні. За перший тиждень серпня квитки на потяг Київ-Харків шукали понад сімдесят тисяч пасажирів, а в наявності при цьому було трохи більш як вісімнадцять із половиною тисяч квитків. Такі дані надала Укрзалізниця. Найбільшим був попит на потяг Київ-Львів. Також у трійці Київ-Одеса. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!